Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні була продовжена наша традиція, нова традиція, але вже цілком звична та органічна традиція вшанування українських героїв та вручення квартир Героям України, родинам наших героїв. Сьогодні я мав честь вручити сертифікати ще на 30 квартир нашим воїнам Збройних сил, Нацгвардії, Державної прикордонної служби, також родині працівника ДСНС України. Усі абсолютно заслужені, абсолютно достойні герої. Воїни, які відзначились в боях у Гостомелі та інших містах і селах Київщини, на сході нашої держави, на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, на Донеччині, Луганщині, на півдні, при захисті Херсону, герої України, льотчики, пілоти вертольотів, які у надзвичайно ризикованих складних місіях доставляли в оточений Маріуполь необхідну зброю, амуніцію, забирали поранених. Зокрема, завдяки цьому Маріуполь